Скандальну наливайку на Північному можуть демонтувати або перенести в інше місце. Так званий заклад харчування на вулиці Коновальця вже не один рік є місцем збору п'яничок з усього району. Мешканці прилеглих будинків неодноразово скаржилися на порушення правопорядку, крики та бійки, які відбуваються біля цієї споруди.
Постійно тут виникають конфліктні ситуації між тими, хто тут відвідує даний заклад. Постійно бійки, постійно якась поножовщина, не порушують спокій громадський. Діти гуляють, воно не сприяє для гарного розвитку і взагалі для розвитку мікрорайону.
Ще одна мешканка мікрорайону, пані Олена, розповідає про більш страшні інциденти, які тут відбувалися і закінчувалися летально. А приїзд правоохоронців до цього закладу, з її слів, став звичною практикою.
То я бачила, скільки людей гине. Зараз на війні люди гинуть, а це від цієї горілки скільки тут гинуть. І тут скільки людей поотравлювалися. Знаєте, на цьому, що від цього. Правда, Вася? Правда. Правда.
Сьогодні тутешню територію обстежила спеціальна комісія, сформована з депутатів Рівнеради та представників профільних управлінь. Окрім соціальної проблеми, пов'язаної з роботою наливайки, сама споруда знаходиться на місці проходження теплотраси, чим ускладнює проведення ремонту для комунальників. Представники теплоенерго вже неодноразово зверталися до власника споруди.
Зазначали про те, що в зоні проходження теплових мереж, тобто в охоронній зоні, розміщена споруда, яка в разі виникнення аварійної ситуації унеможливить або дуже-дуже ускладнить ліквідацію пориву на даній тепловій мережі.
Ця саме ділянка, вона дуже важлива. Чому вона саме подає теплоносій на 100 будинків орієнтовно? Я думаю, що наша тимчасова комісія була зв'язана з тим, щоб виїхати і розібрати ситуацію, оскільки тут були і судові так само спори.
Представник власника, приватний підприємець Олександр Красько, у свою чергу каже, що ситуація навколо діяльності закладу занадто роздмухана. Нині тривають судові слухання щодо права власності та приналежності земельної ділянки. Ймовірно, заклад перенесуть у інше місце або взагалі демонтують. Підприємець зазначив, що готовий піти на компроміс з міською владою.
На що сказали, що просто треба звільнити тротуар, і завтра оцей там поріг буде зноситися. Ну і буде тут такий, скажімо, некрепкий порядок.
Закусочна на Коновальця, так називає цей заклад харчування власник, продовжить працювати навіть з початком роботи тепломереж, а всі інші питання будуть узгоджені у судовому порядку. Постійні клієнти наливайки тим часом ще зранку чекали на відкриття улюбленого закладу. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.